Після закінчення війни буде багато історій, у яких не можна буде зразу поставити крапку. Наприклад, зрадники, які лягли під рашистів і почали відпрацьовувати. Наприклад, чиновники різних рівнів, які зрадили Україну та стали колаборантами. Наприклад, пропагандони, як Шарії, які так само винні у війні і мають кров на руках. Наприклад, оті нелюди, які катували українських полонених. Наприклад, вбивці та гвалтівники дітей. Загалом є чимало категорій військових злочинців, які заслуговують на, так би мовити, нагороду. Якщо деякі з них здохнуть раніше, то це дасть можливість поставити крапку в питанні відплати. Якщо ж вони втечуть на Росію чи до іншої країни, то питання відплати залишиться відкритим. Ізраїль після Другої світової війни і після теракту на Олімпіаді в Мюнхені показав, що можна знаходити і карати військових злочинців і терористів. Знаючи те, скільки небідних українців точно готові оплачувати послуги структури, яка займатиметься пошуком і покаранням через бажання помститися за особисті втрати. Я вже сьогодні з упевненістю можу сказати, що така структура з'явиться. І утримуватиметься вона на приватні пожертвування. А пожертв буде багато. Такий собі український аналог фонду Симона Візенталя, але змінений через умови нашого часу. Хто не в курсі, Симон Візенталь – засновник та керівник Віденського центру документації, дослідник Голокосту, всесвітньо відомий мисливець на нацистських військових злочинців, агент і співробітник Моссаду. Ну а карати, карати будуть представники Небесної канцелярії. Мені так здається. І я знаю, хто вже працює над реалізацією цього проекту. Гарний проєкт. І працюватиме доти, доки нагороди, так би мовити, не знайдуть усіх достойних, так би мовити, героїв. Впевнений, що частина з них сьогодні не думає про такий розвиток ситуації. І це нормально. Ми маємо про це думати і робити. І я радий, що вже роблять. Хороший буде проєкт. Правильний. Час поприбирати трохи.